Гарні дівчата, заходьте сюди.
Чому? Ігор, можна твою книжку на секунду?
Гарні дівчата.
Чи ти вже чи розпочинай?
Можна зразу писати: гарні
А вже розпочинай.
Ні, Григорієву не можна.
дівчата, заходьте сюди.
Потім, потім, потім.
Та
Да, да, да,
Ні, ні, ні.
потім
да.
Да, ага.
Це вийшла нова газета Товариство Львівська, нова.
Ну я.
Он сидить головний редактор Ігор Горгула, «Літературна неділя». Колись, колись ми от з моїм давнім приятелем і колегою по роботі Ігорем Вдовичиним, приємно, що прийшов з дружиною Оксоланою,
Просимо встати, будь ласка.
А, бу- була там в кропиві, лише вона була раніше розпечена.
досліджували галицьку пресу, була неділя така відома галицька газета, Галицько-Волинська. Ось, а тепер оце Ігор відновив літературну неділю.
Кроп, кропиві для дрова.
І вже в першому ж числі надрукував про цю книжку.
Так, в траві там, так.
Про книжку, яка сьогодні презентується, матеріал. Ну що, мабуть, сьогодні вже треба починати, правда, якось так ненав'язливо розмову.
Так, так. На, на, на...
Мало так.
В дружній атмосфері. Це ж не, не зал якийсь, що треба якихось регламентів дотримуватися.
Безперечно.
Дійсно, вже форум завершився <laughs> практично. Всі мої друзі, колеги київські і, і всякі різні, все українські, і закордонні всі повиїжджали вже. Ось. А оце вечір м- такі якісь поставили презентації другу, як не дивно, тому що перша вже була в книгарні «Є». Ось. Ну, це було серед дня, нормально, в розгар якраз того форуму, то там прийшли люди, щось знімали. Ну, а тут зібралося, виявилося, що майже всі мені досить близькі люди і знайомі в такому маленькому, але товаристві, як казала колись циганська поетеса Папуша, біля поезії треба збиратися, як біля великого вогнища.
Вогнище.
Ось, ну тут велике не будемо, як там із іскри запалає і велике, а нам достатньо дружнього такого вогника, який, який вже розгорівся врешті, от і десь в Америці там почули, чи то дим, така книжка в мене виходила «Україна в диму», чи дим, чи вже іскра, яка залетіла, оскільки я там жив колись в Америці, працював, але воно, ця книжка з тим практично майже нічого не має, бо на попередній презентації такий Володимир Ляшкевич, який має свій сайт і друкував там поему мою про Америку, «Американський щоденник», то він задавав питання, чи має, власне, ця книжка щось із Америкою. Вона має тільки як видавничий проєкт із Америкою. Можна, Григорій?
Ігор, Ігор, при, Ігор, при, пригладь, е, Ігор, Ігор, пригладь сорочку, то вона дуже нескромно стерчить.
А, ну дивляться, хай дивляться.
Ну, багатозначуще стерчить, пригладь її, так.
Це... А чого сорочку сам?
Ну, ну стерчить, віддувається багатозначуще.
То не сорочка, то не сорочка.
Багатозначуще віддувається, пригладь її, бо це, бо, бо, ти це,
Е, е, це телефон.
Це телефон.
ну... А, це телефон, так.
А ти не дивись на сорочку, ти ж на мене.
Ну я ж, ну куди, в мене так скеровано, ну що ж.
От то вже ж ті ж редактори.
Оце за Луцьк тобі, це тобі за Луцьк.
Добре. Ось, тобто із моїм перебуванням в Америці і в світі ця книжка мало що має спільне, хоча це перша книжка, яка вийшла на рівні Amazon крапка ком і репрезентує українців на тому рівні перша. Після її видання десь Катерина Ющенко почала мені писати листи з вітаннями. А коли я делікатно натякнув, що добре було б зробити презентацію, дружина мене попереджувала, не натякай. А я натякнув, кажу, може б десь спонсора знайти, щоб поїхати презентувати. З тих пір, з тих пір <laughs> листів вона не пише. Ну, надіюсь, надіюсь, після літа, може, ще напише. Ось, тому що добре було б, звичайно, спрезентувати її там в Америці. Але своє діло вона зробила, ця книжка. В Англії почали перекладати, в Німеччину запрошують. І зараз вийшла книжка «Письменники Європи», і теж двох українців, в тому числі мене туди включили. Ну, для мене це якийсь свіжий ковток повітря під товстим льодом української. Як казали ці ж англійці, що мене взялись перекладати провінційності, каже, на жаль, якщо хочете чесно розмову, то українська література в світі нікому не цікава. Як, ну, як постколоніальна країна. Ми перекладаємо росіян, ми перекладаємо американців, німців, французів. Ось, я кажу, та говоріть же відверто, говоріть. Я оце все, звичайно, боляче все пережив, як колись в Америці один американець сказав, що вашими борде... жінками забиті всі борделі Європи. А ти, кажеш, нормальний чоловік. Після того, як я півроку попрацював, вони там гроші мені підкидали, я, виявляється, американець, нормально, чого я маю бути ненормальний? Ну ти ж з України, важиш там одні злодії та й це. Ну було дуже прикро і боляче, коли ти виходиш як репрезентант країни, будь ти тричі якийсь не, не злодій, порядний в міру. Ось, але ти презентуєш країну, в якої імідж не найкращий. Чия то вина, то не тут зараз говорити на цю тему. Ось. Тому е, видання цієї книжки для мене має якесь, не тільки для мене, а якусь відповідальність на мене свідомо і підсвідомо накладає як репрезентанта українського культурно-інформаційного простору у світі. Ось, продається вона на найпотужніших сайтах Amazon крапка ком і Barnes енд Noble. І Barnes енд Noble – це книгомережа торговальна, вона є по всій Америці. Я і бачив ті магазини, заходив туди. В Нью-Йорку там продається Толстой, Солженіцин, Достоєвський на перших е, поличках таких, на вітринах стоять. Ну, грішним ділом кожен поет, напевно, собі уявляв, думав, от би тут моя книжка стояла. Ну, тепер і моя там стоїть, ну, може, не біля Достоєвського, але оця книжка Barnes енд Noble принаймні продається. Тобто, теоретично я можу бути мільйонером, бо багатьох це цікавить. Але практично, практично, я не знаю, боюся питати Юрка Лазірка, е, Мого співавтора і колегу, якого я, з яким я особисто не знайомий, але який запропонував, е, запропонував видати мені цю книжку, оскільки вони видавали це видавництво Amazon точка ком, CreateSpace, до того Люди Волині і письменники України. Я туди був включений, і тобто у нас був, попереджуючи запитання, у нас вийшов хороший, хороший дует, тому що в мене вже якесь ім'я було, там воно вже крутилося в, в тій серії того видавництва, як енциклопедії вони видавали. І, а в нього було, ну, громадянство американське, він міг там оформити то все. Ось, а мого імені вже там, очевидно, було достатньо, щоб цю книжку вони взагалі взяли до друку, тому що таке видання, ну, я так зрозумів, вони не, не видають. Тобто секретів я ніяких не знаю більше. Ось, але дуже приємно тут Ярослава Шакера є, що я колись подивився в інтернеті, то там же і китайці, і японці, бачу, всі включили десь в обіг той світовий. Але я все чекаю, поки ж почнуть бабки капати, а вони, каже, Лазірко, ні, купують трохи, друзі купують, каже. Це воно там стоїть в інтернеті дев'ять п'ятдесят доларів, долара коштує. Ось, і кажу, теоретично можна стати багатим, бо ресурс світовий, доступ є світовий. А практично англійці кажуть навіть, якщо ми, ми вас зараз хочемо видати, дивно, що ваша країна не дає ніяких грантів, я вже підходив до наших властімущих, ніби знайомий, з ними вони не знають, де знайти грантів, щоб принаймні дуже на хорошому рівні забезпечити в Англії це видання. Ну, зробити якусь презентацію, прийом, гонорово приїхати, розумієте, не, не якось там, от, як бідний родич. То вони кажуть, якби ви були Нобелівський лауреат, то б ми вам дали дві-три тисячі доларів, не більше. За поезію ви можете надіятися тільки на премії світові. Ну, премії, так, ви можете, якщо попадете на якусь премію, тобто ви можете компенсувати собі затрати і стати, умов, теоретично, там, Нобелівська, це, ну, багато людина. Е, як гонорар, як такі для поезії, най, навіть Нобелівських лауреатів не передбачає. Якщо вас видадуть там в тому, то вже тіштеся дуже на такому рівні, що ви потрапили практично е, Пегаса за бор, за що там, за хвіст купили. Ось. Оце таке. Ну, що там ще?
Ну це
Це добре.
Ось.
там війшли твої вибрані речі, чи
Ні, це відбирав е, цей же ж Юрко Лазірко. Він попав.
До речі, це він відбирав чи вони?
Він, він, він відбирав англійською, е, але їх після нього редагувало два відомих американських поети.
Васильо?
Вони є вже на поетичних сайтах американських, це, ці вірші і книжки, там ідуть дискусії, коментарі, дуже, дуже.
Ну, ясно. Ігор, скажи, будь ласка, а скільки увійшло віршів твоїх?
Там всіх по двадцять.
По двадцять віршів.
двадцять його, двадцять моїх, але е, там є три мовна книжка. Я його перекладав ще російською, мене російською перекладала відомий дуже хороший поет, такий російський, живе вона в Києві, Євгенія Більченко. Євгенія, зараз буде фестиваль такий між, міжнародний, то запросили мене там десь буде Ігор, Іван Жданов, такий з Москви, десь наш ровесник. Ну, така восходяща звізда російської теперішньої поезії, ми десь маємо там разом першого жовтня оце буде фестиваль такий. Ось і там це Женя Більченко теж, вона дуже хороший перекладач. А, от, а росіяни не дуже спішать. Вона вже цілу книжку мене переклала. Росіяни не дуже спішать видавати, тому що просто вони так і кажуть, називається під чарку. Нам що, конкуренти нужны? У нас свої, а тим більше ваша держава не фінансує. Ну це ж треба ж на ентузіазмі перекладати, ще й здавати собі конкурент. Ну правильно все кажуть. Я зустрівся з досить жорсткою, прагматичною системою, яка в світі діє. Ось, тобто, або... А тим більше, кажу, якщо ти українець, то треба е, в десять разів більше зусилля, щоб вийти на ті рівні, ніж французу, скажімо, чи, чи англійцю. Це теж правда житті жорстка. Ось, е, сьогодні прийшов ще мій давній друг, можна сказати, бо хто ж як не друг, творчий Григорій Шумейко, всім відомий народний артист.
Народний артист України.
Він прочитав, читає цілу мою повість, десь по радіо вона звучить, біографія дерева племені поетів, чудово.
Ей.
Чудово, душевно читає. І оце ми зустрілися після вчора, бо я так не планував нікого і запрошувати, ось взагалі нікого не практично, от десь двох-трьох тільки зателефонував. Ось, і, а тут зустрівся, значить, сама доля, кажу, може Григорій, Григорій дуже приємно відгукнувся. Ось, бо і він чудово читає, то прочитає кілька. Вам вір, може щось скаже, не знаю.
Сидячи так, якщо е, я з п'ятниці тримаю в руках цю книгу.
Можна, треба.
Вона мені видається не випадковою, особливою і якоюсь дуже, ну, значимою. Значимою тим, що я сьогодні прийшов і питаю Ігора, як називається видавництво англійської, я англійської не знаю. А він каже, «Космос поезії». Видавництво американське. Нью-Йорк, дві тисячі одинадцятий рік. Е, небагато примірників, ну, нас, е, нас зібрало у Львові небагато примірників, але нас зібрала ця книга.
Ні. Так, так, не, не було десять.
Потім тут е, три мови – англійська, російська, українська. І всі три, на мою суб'єктивну думку, е, хороша мова, навіть не, не неправильне слово, а мова досконала, мова відбірна, мова проникнута е, багатством рідних земель і космосом поезії світу, так, якщо можна сказати. Е, потім не тільки ці троє людей представляють перекладачка, поетеса київська Ігор Павлюк і Юрій Лазірко, а ще й на обкладинці графіка великого нашого сучасника, Івана Остафійчука. Я зробив паузу, бо він, бо він не тільки графік. І теж людина, яка в свій час, в сімдесятих роках, мусив іммігрувати зі Львова, аж добрався аж до Америки. А так як він осмислює світ, рідну землю, світ взагалі, у живописі, у графіці, у ілюстраціях до книжок, це так цікаво і непрохідне. І оці смисли е, сходяться всі в одній книзі. Ви знаєте, і це, це той випадок, що така радість мене, як, як Ігорового приятеля, проймає, що, що, ми цю, що я цю книгу маю, що ми маємо змогу її в інтернеті знайти, почитати, і трошечки розширюється знання, пізнання не тільки географічної України, а ще й отого екзистенції тої душі неповторної, яку мають усі ті люди, які творили цю книжку. Вона в цьому відношенні вона якийсь має такий камертон абсолютний і такий дуже, дуже повнозвучний. Ну, а для того, щоб, щоб мати, очевидно, якесь відчуття, що є, то з вашою, за вашою згодою я би кілька віршів Юрія Лазірка озвучив, е, співавтора Ігорового, а потім кілька віршів, можливо, Ігор, Ігорових і у перекладі. От є Юрій Лазірко ще, ні, з іншого. Мені наснилась вічність, горе мені з собою, сам у собі згораю. Горе не за горами, небо за небокраєм. Гірко вітри співають, гірко мені від співу, права щока палає, терпне морозом ліва. Дайте прийти до себе, зовсім чи просто в гості, вилити світло в небо та не набрати злості. Дайте забутись знову, як забувають мову, бо не втече розмова, бо висихає слово. В тиші крило підбите, очі люстерка страху. Тихше, я хочу жити, ближче земля і птаха. Горло сідає з крику, спокій прийде, як сяде. Мить воскресіння вічне, мир непочатий задум. Виросли звуки з серця та розійшлись без бою. Біль, глибина коріння, кров, три ковтки гіркої.
А на межі між домом і необачним кроком сонце вкладає землю у недозріле око. Горю горіти довго, довше тримати віру. Будьте мені за ката, дайте на кару міру, а як настане досить, а як на тишу стати, вийде на світ сльозою з мене пречиста мати. Не дочекалася своєї сивини, не встигла вивести в дорогу сина, і ніби в серце бились цвяхи до труни, та в душу засипалась домовина. А так молила Господа: не приведи, дай доплекати кучері малечі, доплакати себе, напитися води, весну вдихнути, розгорнути плечі до світла, радості і домашнього тепла. Нема. Земля ті плечі огорнула. Вона не вчула, як вже янголом була, і раною незгоєно заснула. А заятріє, плакати немає чим. Один лиш біль поперек горла стане, і не виходить, душить, скільки не кричи. Чим грудь пухкі, ґрунт пухкіший, глибша рана. Недовго задувалося життя. Обо, і небо все на світі погасили. І ніби нас не стало нам обом, змалілий світ оцей, який немилий, а сльози вмили. Вирвалось скупе пробач, гірка давно, гоїти вже не в змозі. Сьогодні став дорогою до тебе плач, а завтра ти зустрінеш на порозі. І ще е, два вірші Юрія. Ще не вечір. Заходьте, сідайте, вам тут добре буде.
Три рази заходить і
Згасли голоси віддалеки. Руку простягнула порожнеча. Дайте краплю серця для щоки. Винесіть мене, бо ще не вечір. Дихання на звуки назбирав, горлицями з горла їм летіти, всістися на барку бога Ра, співом відігріти душу світу. Третє око мій віддали мір, треті півні ангели спасіння. Світ не намовчався до сих пір, я з тих пір видушую терпіння, як сухе вино, воно в терпку вистоїться горлиць воркотнечу. Вийде серця крапля на щоку, у падінні випростаю плечі, гляньте, як згорає течія. Ангели, кричіть аж до знемоги, ви мене врятуєте, і я раною відкриюся у Бога. Присядьте, дівчина. Ви те почуєте, що там, можливо, і гнатися будете за ним, а його не почуєте. А от зробіть експеримент. Присядьте. Дівчинка.
Вірш про вас зразу, бачите?
Плаче, плаче дівчинка боса на бабусин поріг. Розчарована осінь клигає по дворі. На душі прохолода, навіть півень затих. А кого тобі шкода? Каже дівчинка. Всіх.
Це Павлюк.
Це Павлюк написав спеціально для вас, аби ви читали і ніколи не плакали, але завжди могли осмислити той плач, який дуже оптимістичний, а можливо навіть у печалі добротворний.
Я це читав колись. І щоб ніколи не були босою.
Ще кілька віршів.
Жін...
Ну потім вже коментар буде потім.
Дівчата, як мамами стають, то їм все природа дає, це нам, чоловікам, треба.
Летіти вміли, не вміли впасти. Хтось дряпав двері своєї пастки, хтось жебрав славу, хтось хліб і гроші. Тут всі давальці дурні й хороші. Вода із кров'ю то їхні вина. Де впав, набравшись, там батьківщина. Ідуть з піснями, вертають сіллю.
На три вмерлини одне весілля, медовий місяць, безногий воїн. Було нас триста, зосталось троє. То білий голуб, то батько сивий, такі самотні, такі красиві. Летіти вміли, не вміли впасти, зламавши двері своєї пастки. Ігор Павлюк. Зачекайте, не відходьте. Вертатись пізно. Вже гра як битва.
От пане, пане Григорій, а?
На зміну пісні прийшла молитва. Сніги заснули під гру на лютні. Уже минуле стає майбутнім. Душевне серце зробилось дзвоном, є сто інерцій, одна корона, одне кохання, одне безгрішшя і мить остання за міт миліша, за мед світліша, за біль чесніша, найбільша тиша, остання тиша. Там вітер вічний, а зірка смертна, сорочка свічки об світ подерта. Вертатись пізно, бо гра як битва, на зміну пісні прийшла молитва. І до вас теж прийшла молитва, заходьте. Оце вона прийшла, її не бійтесь.
Хай краще там стоять.
Ця молитва спасенна, вона поетична.
Григорій, Григорій, вони зараз подумають, що ми якісь тут сектанти.
А ми хіба такі не є?
Це, ну, молитва, молитва.
А подивіться на себе, на себе в зеркало.
Поезія вже стає сектантом.
Критичніші трохи. Ну і що?
Ми ж, ми ж покликані, вибрані нести щось. У вас же в душах там такий вогонь творчого палахкотіння.
Да, у наших душах вогонь палає.
Не тільки в душах.
У наших кілі.
Добре, дякую, дякую.
Ну добре, жінка.
А?
Не було ні радості, ні горя. Снилася, як небо журавлю. Жінка, що хотіла бути морем, і яку як пісню я люблю. Десь на сіні, в синіх сінях казки, одесную квітки і царя. Жінку, що зазнала стільки ласки, як ікона у монастирях.
Спить лисиця їй на білій шиї, соболь на розплетеній косі. Не свята вона і не повія, бо жила й родила, як усі. І коли міняла доля перстень, як себе вербина золота, жінка впала, наче кров на серце, піднялася віями хреста. Хто її у світі цім пригорне? Коли ангел в'яже сатану, жінку, що хотіла бути морем, чорно-білий парус одягну. Ігор Павлюк_1.
Дякую, дякую. Дякую, Григорій. Так цікаво, слухаєш свої вірші, ніби вже не свої.
Дуже гарно.
Я вже навчився абстрагуватися. Григорій так читає, думаю, непогані вірші. Що? <laughs> Чорт візьме. Але та ладно, з почуттям гумору у нас все нормально.
Айда Пушкін, айда молодець.
Знаєш, що я хотів ще до книжки додати? До того у мене виходила англійською мовою книжечка така The Angel or English Language, ангельською чи англійською мовою у оформленні Івана Сколоздри, така малоформатна штучка, як чоловіче ворожіння, в мене ще таке виходило, і біографія дерева, яку Григорій читає племені поетів, повість такими видавництво з полом, так експериментувало колись. А це покійний Іван Сколоздра, якого я дуже люблю як художника, це те, що Шабунт він оформлював. Його картини використані, вірніше. Ось, так там сказали, коли я був в Ірландії, вони подивилися автохтони, носії англійської мови цю книжечку, сказали, е, Ігоре, мовляв, це все добре, але цю книжку на міжнародних рівнях не показуй, тому що мова, мова не то. Це мова, кажуть, ну, щоб не образити моїх перекладачів, бо тут е, я їх поважаю і тому подібне, і це не їхня вина, але це е, привело мене до того, що я мучив Лазірка, щоб він дав мінімум двом американським автохтонним поетам, щоб вони вичитали, я вже казав, цю книжку, і вона дуже добре, вони тут навіть відзначені, ці поети, на обкладинках і в інтернеті заявлені, бо ж робота, в принципі, серйозна, але тепер я спокійний, принаймні, за англійську, за англійську мову в цій книжці. Бо, розумієте, як от по-українськи, якось там, воно зразу видно. І тоді ніхто її просто не бере.
Що
Як, як
Тоді, тоді,
людина, що українець перекладав.
комп'ютерний переклад, наприклад.
та, тоді зовсім не треба видавати. Але тут нам вдалося, бо справді мова вже нормальна, і вже за відгуками десь кілька місяців тому, як вона вийшла, то на сайтах англійських, де бурхливо обговорюється світова поезія, то вона, е, мені приємно собі ці, е, ці коментарі всі читати, і цікаво е, досить. Тобто враження так загалом досить хороші про цю нашу книжку. Що там ще? А, англійці почали зараз Geographic Poetry, є такий найбільший журнал світу, то зараз там Тичина друкували, друкували вірші з українців Тичини.
Ось і це от зараз чекаємо, чи візьмуть редактори оці.